Добрий ранок. Що сьогодні у нас на дворі? двадцяте, двадцяте квітня. Вночі вранці був мороз достатньо сильний. Хотів вчора зняти, але вчора був дуже зайнятий з дружиною і до ночі обробляв рослини. Це вже третя обробка була в цьому сезоні. Давайте подивимось, що морози наробили. Да, я вам вже казав, що це садочок, який вимагає мало догляду, це садочок, який вчасно обробляється. Там я не кажу, що тут каже яблуні тридцять обробок, там по фундуку п'ятнадцять, ну ми десь порядка десяти робимо. Бачите, в цьому році оця ірга ламарка, вона дуже швидко відцвіла, облетіла. Ну так, жива, не знаю. Ну, жара була така нереальна. Ну, ці рослинки тут теж вдарив мороз зранку було, все в інію стояло. Ну, хіномеліс більш-менш ще працює. Ці піончики були в інії, ну, відійшли потрошку. Вчора обробляв, як завжди. Треба таке вікно, бо були дощі, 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 а потім жара. Якщо це не піймати, то буде біда. І навіть якщо дощі, якщо є вибір між не обробляти і обробляти, то краще обробити. Ну, бачите, ще квіточки стоять. На цих рослинках це, це якийсь декоративний мигдаль. Все там, ну так воно вже від, відцвітає, бо вже, ну, тут більш-менш пішли далі. Ми намагалися вкрити те, що ми могли вкрити. Ось, бо мороз вже був вчора з вечора. Я е, якраз е, десь біля дев'ятої вже темно було, закінчував обробляти і вже так відчував, що мороз вже є. Ну, тут, бачите, ці рослинки більш-менш, не побило їх так сильно. Ну, знову ж таки, треба проводити ці обробки антистресові, все так цвіте гарно. Ось тут теж це якась сакура чи мигдаль, не знаю. Дружина краще знає. Я не знаю. Клікачки теж не побила, ми їх не вкривали. Ну, все стоїть, а мороз був сильний. Був сильний, бо все зранку було тут, льот стояв. Тому це такий нормальний. То що воно з вечора вже пішло, то таке діло. Ну, як завжди, горіхи прихватило.
Ось так воно виглядає. Щось почорніло, щось ні. Хтось там казав, вкривай, вкривай. Ну, вкривалися, нічого не допомагає. Бо ці всі накриття, вони не працюють, коли мороз сильний. Треба інші засоби якісь робити. Там люди запалюють вогнища, ставлять якісь там теплові пушки. Ну, тут вони відійдуть, нічого страшного не буде. Вони ростуть, вони відійдуть. Полуниця, бачите, вся стоїть чітко. Але ось ця актинідія, на жаль, була накрита, все чітко було, але її прихватило, бачите, бо воно все ж таки дуже чутливо, ця актинідія змерзла. Та, що там поменше були там при корені, там є жива. Полуниці тут у нас всі живі. Полуниці не взяло. Ось. Йдемо далі, подивимось, що і як. Ну, я зазвичай обробляю, це планові обробки, тому планові обробки вони вимагають, щоб ти обробляв все. Ну, що тут персики стоять, оброблені. І таке, знаєте, що там я садочок оброблю, інший не оброблю. Ну, це просто шкідники полізуть там, де не оброблено. А грибок він і так лізе і лізе. Бо тут ліс поряд. І це таке джерело всіх цих проблем. Давайте подивимось, що і як тут. Ну, фундуки, що їм будуть, буде кізілам те, що їм буде. Десь деякі там проросли, деякі ні. Ну, така, така, такий матеріал був, на жаль. Ось. З кізілами таке, да. Так, це оце ірга канадська, тісен. Ось квітує вже. Е, купляв я батьків сад. Да, батьків сад. Ну і коли купляєте матеріал, все ж таки краще купляти у якихось таких, ну, розплідниках чи садових центрах, які на цьому спеціалізуються. Давайте подивимося ще. Ось дуже прихвачує цей каштан посівний або їстівний. Він зразу весь чорніє. Ну, що можу сказати, все, хана йому, як і в минулому році. Ні, не росте він в мене. Не треба навіть знущатися. Не його це клімат поб'є. Оце якесь чудернацьке, не знаю, що це таке, але, але воно не побите нормально. Продавали як абрикос. Це абрикосик. Ну, траву треба буде косити, поки що не косили, бо дуже багато інших було справ.
Ось, тому поки що не могли собі цього дозволити. Ну і дощі, коли дощі, не виходить займатися травою, але займемося. Ну, тут бачите, там ірга вже цвіте, тут ще не цвіте. І це ось така особливість, різниця декілька метрів, але тут, бачите, холодніше в цій низині, і ця теж не цвіте. Ще ось отаких чорних мошок багато з того року. Не знаю, що це таке, може ви знаєте. Воно як так не їсть нічого, але воно є. <clears throat> Воно є, і що воно таке, я не знаю. Ну, тут понизу, зрозуміло, зараз подивимося. Є теж деякі чутливі рослини. Так, поки що це горіхи і актинідія трошечки побило, ну і каштан теж. Ну, ці горобини все добре, умброколіфери теж все більш нормально. Знову ж таки, дивіться, то, що я вам казав. Трошечки піднімемось і все буде добре, ірга буде цвісти. А знизу зараз підемо, там не буде цвісти. Бо різниця декілька метрів має дуже такий великий вплив. Бачите? Цвіте. Норслайн. Теж батьків сад. Ось, бо дуже багато таких. Ну і ці теж дружина хвилювала, що поб'є їх. Ні, не побила, все нормально. Вон квіточки позав'язувалися. Да, все тут, все тут нормально. Бо є такі великі садові центри, які продають, і для них якість не дуже важлива. Бо вони кажуть, що якщо у вас щось там не виросло, то ми вам це замінимо. Але це втрачені роки і це ненормально. Краще купляти у тих, хто спеціалізується, бо вони вам продадуть вже сформовані кущики. То, що казав, бачите, які. І оці чорні щось тут літають, ну, що вони роблять, не розумію. Пахне дуже гарно ця смородина золотиста. Так що я думаю, що вам, якщо хочеться, щоб був дуже смачний аромат, теж рекомендую висадити. Ну, бачите, троянди не побила знизу, все більш-менш живе.
Вон квіточки не побило, тут теж все не побило. Зараз подивимося за, знизу, що і як. Ну от давайте чорний цей горіх подивимося, бо в тому році ще і чорний горіх побило. Так, дивимося на нього. Ні, в цьому році він ще не встиг. Не встиг розкритися, тому не побило. Ось, і знову ж ірга. Ірга тадам ще в такому стані. Бачите, різниця декілька метрів, а така ситуація з тим, що там трошки тепліше, і там вже воно розкрилося. Так, що далі? Ну, мороз морозами, давайте побалакаємо про те, що кажу, в цих садових центрах не завжди якісні товари продають. Ну і знову ж таки, я зараз вам на прикладі жимолості їстівної скажу. Дивіться, яка проблема. Ну, жимолость їстівна, я так просто пам'ятаю, що вона не так давно з'явилася на нашому ринку. До цього було там камчатка, ще щось, ну якісь сорти. Чому так було? Бо були сорти, які гіркі і кислі. кислі. І тільки нещодавно з'явилися вже ці селекційні сорти, які більш-менш солодкі і які не мають гіркоти. Тому ось така ситуація. Але, е, знову ж таки, більшість цих садових центрів і розплідників їх продають не так, як що там, е, е, ну, як і фундуки, поштучно. Продали і все. Але так як і з фундуками для жимолості, треба, щоб були сорти, які генетично трошечки відрізняються. Бо вони являються запилювачами. Якщо ви купите генетич-, генетично однакові сорти, вони будуть дуже погано запилюватися. Або ви купите там один сорт чи один кущик. Тому що це так працює. Сусідка каже, ой, у мене є жимолость, там кущ вже достатньо, достатньо великий, але на ньому ягід там пару штук. Бо вона купила на базарі декілька їх, не знаю, ноунейм. І знову ж таки, базар це базар, я не знаю, як там можна купляти щось. Не знаю, як називається, але каже, другий кущик капут, тому нічого не росте. Тому, дивіться, є кущі, які, по-перше, мають бути генетично відмінними сорти, а друге, у них є термін цвітіння, є ранні, середні, пізні. І вам треба, щоб у вас були генетич-, генетично різні і що з однаковим терміном цвітіння. Тому, наприклад, канадійці, вони <laughs> випускають такі сорти, які входять в групи. Ну, наприклад, Боріал. Боріал – це той, що знаходиться на півночі, північний, ар-, антарктичний. І там є три е, сорти. Вони їх на букву B назвали: Beauty, Beast і Blizzard.
Красотка, чудовисько і завірюха. І вони так і продають, вони їх вивели для того, щоб вони сумісні, вони цвітуть в один термін і вони дають гарний врожай. Вони трошечки різні за формою ягоди, за смаком, але для цього вони і вирощуються. Е, також канадійці вирощують Аврору, вона теж сумісна з цими сортами, і ще у них є Індіго Джем. Тобто у них оці п'ять сортів, які найбільш популярні, вони їх і вирощують. Бо там немає гіркоти, е, помірна кис-, кислі, кислість чи відсутність, і деякі сорти вони солодкі. Плюс ще треба розуміти, що є сорти, які дозрівають одночасно і які дозрівають впродовж деякого періоду. Плюс те, як ягода відривається, легко чи складно. Це все це треба враховувати. Я навіть не кажу про те, що там, там професійно вирощувати, я вам кажу про те, що ви все як там аматор у себе. Все одно треба ж ви ж для результату якогось робите. Давайте подивимося те, що в мене є, те, що купляли. Знову ж таки, подивіться на як сформовані кущики, і ви зрозумієте, де я брав в нормальному садовому центрі, а де я брав в садовому центрі, який масово продає. Дивіться. Пішли, що в мене тут? <clears throat> Сільгінка. Ну, бачите, кущик, кущик кущиком, ще нічого. А, відцвів вже все. Відцвів вже ця сільгінка. Туту. Далі. Що тут такий якийсь восторг? Восторг. Ось такий кущик. Не знаю. Синьоглазка. Ну, більш-менш квітує, бачите, в цей час двадцяте квітня. Ось, ну, більш-менш такий. Далі. Аврора теж квітує. Тобто добре. І так, дала такий нормальний вже приріст. То, що я вам казав, Аврора є. Далі дивимося. Усульга. Ну, вже ягоди є. Бачите, вже від, від, вона вже відцвіла. Тобто усульга і, що там, синьоглазка, чи що я казав, вже відцвіли вони давно. Це квітує Боріаліс, ні, Боріал, Боріал Біст. Біст, є. Нормально так іде. Ще квітує. До нього що тут іде? Югана. Югана, ну, більш-менш такий кущик. Не знаю, де квіточки, щось не бачу їх. Може, в цьому році нічого не дасть. Отут якийсь кущик, мені хлопці його засипали.
Не знаю. Але, мабуть, тут треба буде дивитися, що тут було. Бо вони, на жаль, мабуть, шилдик цей мені десь його закинули. Буду шукати, не знаю. Кущик став відростати, але цвіту немає. О, гарний цвіт. Що це? Beauty. Boreal Beauty. Он, дивіться, як гарно цвіте. І вона цвіте зараз, а не раніше. Далі, що отут? Жимолость Blizzard. Такий кущик, на жаль, маленький ще в мене. Це що в мене? Біст знову теж гарно квітує. І це Beauty. Ось, ось так воно є. Бачите, оці канадійські набій Beauty Blizzard і Beast, вони зараз квітують. Далі йдемо. Що в мене тут? Тундра. Тундру брав як запилювач для оцих дочка велетня, так? Дочка велетня, так. Тундра і дочка велетня. Квітує, квітує. Бачите, які гарні кущики. Ех, і зрозуміло, де я їх купляв. Значить, це добрий був розплідник. Є. Далі, що тут таке незрозуміло? Блакитний банан. Як тільки не зрозуміло, то зрозуміло, що це масовий розплідник. Далі, серце велетня. Теж не зрозуміло. Зрозуміло, що це масовий магазин. Восторг. Теж таке, бачите? Ну, не зрозуміло поки що. Квітує точ, точки. Аврора. І там в мене є Аврора. Добре, є дві Аврори, нехай буде. Але якість матеріалу, бачите, яка хірова. Спокуса зовсім випала. Зовсім випала. Отакий матеріал. Далі. Югана. Ну, теж, про що казати. Югана і Усульга. Ось така штука. Тобто, за що я хочу сказати? Якщо брати, то я вам все ж таки рекомендую брати канадійців, оцю трійцю і Аврору. І плюс в мене немає Indigo Gem, але вони кажуть, що теж добрий. Тому не треба там експериментувати. Візьміть сучасні, а оці Боріл, вони сучасні. Аврора і І Blizzard, вони солоденькі. Beauty, вона кисленька, але Beauty дає дуже багато ягід. А Біст десь він посередині. Так що ось такі справи, хлопці. Морози були. Будемо сподіватися, що більш таких значних не буде. Все інше, бачите, ціле. Все, гарного вам дня, бережіть себе.